Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 151 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І <laughs> я думаю, ми справимося тут швиденько, так? Нам треба знайти число, якщо 15% його дорівнює 300. Будь ласка, запам'ятайте, якщо у вас в умові 15% що становить, то число буде більшим. Тобто нам дано лише 15%. Тому обов'язково ви будете ділити. Тобто 300 треба поділити на 15 сотих. Чому? Тому що ви завжди ділення будете перетворювати на множення. 300 помножити на 115. Ви розумієте, що це буде велике число. Ми можемо скоротити 315. Давайте так, 30 і 15, 1, 2. Це буде 20, 20 помножити на 100, це буде 2 і 3 0. Тобто у нас 2000. І друге так само, ми тут десятковий дріб, нікуди не дінешся, ми можемо його у вигляді десяткового дробу поділити. Так, 28,16 треба поділити на 0,11. Не забуваємо, так? Дорівнює. Якщо перенесемо, це буде 2816 поділити на 11, так? Так, давайте ось десь тут запишемо на 11. Так, оскільки беремо спочатку по 2, це буде 22, більше не можемо взяти, так? 8 мінус 2 це буде 6, 61. Тут у нас по 5 у нас виходить, так? Це буде 55. Віднімаємо, це буде 6, 66. Все, і тут спокійно шестірочка, так? Тобто у нас виходить 256. Ну, все так коротко. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. До нових зустрічей, па-па!